Вікторія – переселенка з тимчасово окупованого Бердянська. Із січня цього року жінка з двома дітьми живе у модульному містечку на вулиці Володимира Дрозда у Чернігові.
Все було добре так, поки не відключили світло. Вночі нічим дихати, продукти псуються, є харчові отруєння періодично.
Неможливо і приготувати їсти, бо плита електрична, каже жінка. А ще у квартирах дуже спекотно.
І коли діти хворіють, і вдома плюс 32, а у дитини плюс 39, ну неможливо лікувати. Ну, звісно, це мене бентежить, тому що в мене маленькі діти. Ну і не тільки у мене.
Коли була дуже спека, у нас було 43 градуси. Тазик холодної води, ноги опускали, чи в ванну залазили, в ванну набирали води. Ну так а що робити?
Крім цього, люди переживають, як будуть жити тут взимку, адже опалення теж електричне.
Генератор уже не тоді, як ми заселялися, а Червоний Хрест привозив пізніше трошки. Ну вони постояли біля на площадці там у нас, показали нам їх, куди їх забрали. А зимою що ми будемо робити, як не буде світла? Як нам гріться? Ми ж тут повимерзаємо.
Мешканці містечка зверталися до Червоного Хреста з питанням, де генератори.
Була відповідь така: ми передали генератори на баланс міської влади. Далі що з тими генераторами, вони не знають.
Два генератори міська рада передала на баланс управлінню капітального будівництва у липні. Щоб їх встановити, треба розробити проєктно-кошторисну документацію, сказав заступник начальника УКБ Олександр Макаров.
В даний час вирішуємо питання виділення коштів для того, щоб розробити проєкт, і потім будемо ще проєктувати. Нами розроблено попередній розрахунок, однак це ще, ну, скажімо так, на даний час попередній розрахунок і сама схема, як буде підключатися.
Однак, говорить Макаров, уже зараз зрозуміло, що потужності цих генераторів не вистачить на всі потреби містечка.
Це буде покривати половину всього навантаження, яке є на цих будинках. Підключатися генератори будуть для того, щоб було опалення і частково електрика.
Якщо міська рада виділить гроші, підключити генератори планують до початку опалювального сезону, сказав Макаров.
В туалет витяжка. Ну так уже минут 15. Еще, наверное, попокапаю воно.
Це відео зняв мешканець модульного містечка Микола Литвиненко у своїй квартирі. Проблеми з комунікаціями не тільки у нього.
От одно пузо висить отут. Ой, отут от.
Там вон второе. Вот второе вздутие. Уже четыре ведра воды выпустили один раз, месяца полтора назад. Вот это опять набежало. Отошли двери, и с этих дверей капает вода, течет.
Начальник комунального підприємства ЖЕК-13, яке обслуговує містечко, Святослав Трохименко, сказав, що найближчим часом проблему з комунікаціями мають усунути.
Написали на будівельників, там є гарантійні терміни, які повинні вони виконати ці роботи по затіканню.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.